Друзі, вітання! У цьому році пройшов перший пленарний тиждень роботи Верховної Ради. Коротко поінформую про результати роботи парламенту і традиційно пройдемося по основних рішеннях, які були прийняті на цьому робочому тижні. Серед таких важливих я би назвав законодавчу ініціативу, яка стосується волонтерства серед здобувачів освіти. Така волонтерська діяльність тепер буде прирівнюватися до проходження практики і фактично навчальні заклади зобов'язуються сприяти волонтерській діяльності серед учнів і студентів, що вважаю позитивним і правильним, тому що волонтерство зараз у часи протистояння російським окупантам дуже важлива складова нашої обороноздатності. Ухвалено у другому читанні, сподіваюсь на швидке підписання з боку глави держави цього законопроекту. Далі важливе рішення, яке є соціально справедливим і було обов'язком проголосувати у Верховній Раді, стосується виплати 15 мільйонів гривень загиблим захисникам, які добровільно захищали нашу державу у період початку повномасштабного вторгнення, саме в період лютого-березня 2022 року. Справа в тому, що багато з них не стояли офіційно тоді на обліку в якихось військових частинах, і виходила ситуація, коли, віддавши своє життя за українську державу, родичі не могли і не мали правових підстав отримати такі виплати, гарантовані з боку держави. Законопроект поки що прийнятий за основу, не в цілому, але тим не менш дуже правильна законодавча ініціатива, яку ініціювало Міністерство ветеранів України. Стосовно досить резонансного законопроекту про військовий облік призовників, як ви знаєте, на цьому тижні в цілому у другому читанні був ухвалений відповідний законопроект, і там є важливі три таких позиції, про які хочу вас поінформувати. По-перше, для юнаків 17-річних, яким скоро виповнюється 18 років, які мають обов'язок, законодавчий обов'язок ставати на військовий облік призовників, тепер у випадку набуття чинності законопроекту уже не обов'язково фізично бути присутнім у ТЦК. Тобто вони це тепер можуть зробити через онлайн-платформу, що вважаю особливо актуальним для тих молодих українців, які зараз проживають за кордоном і яким не потрібно буде приїжджати спеціально, щоб відвідати ТЦК і стати на облік і виконати таким чином свій законодавчий обов'язок. Це важливо і це правильно, і це, звичайно, позитивна норма. Скандальна норма, яка містилася у цьому законопроекті, стосувалася постановки на облік жінок.
Команда «Розумної політики» першою про це звернула увагу і фактично озвучила публічно про цю проблему, що жінок хотіли фактично ставити на облік військовозобов'язаних після проходження ними базової військової підготовки. Тобто, зрозуміло, що це стосувалося жінок всіх, а не тільки ті, які мають спеціальність медикині або фармацевта. І ми звертали на цю увагу, на цю проблему, і правками було виправлено до другого читання цю ситуацію. Тепер постановка жінок на облік і проходження ними базової військової підготовки буде виключно на добровільних засадах, тобто за власним бажанням жінки. І це теж справедливо, тому що, знаєте, як і у випадку, наприклад, з категорією хлопців 18-25, начебто приймаються одні рішення, даються гарантії і обіцянки з боку влади одні, а у норми і різні правки в законопроекті з'являються абсолютно інші. Ну і ще така важлива позиція цього законопроекту – це продовження термінів повернення з СЗЧ. Як ви знаєте, законопроект, який передбачав, що військові, які самовільно залишили військові частини, мали право до 1 січня повернутися на військову службу і без правових наслідків з відновленням їм усіх соціальних виплат. Зрозуміло, що кількість, які повернулися, невелика, точної статистики нам не дають, як народним депутатам, але тим не менш, ну, скажімо так, на рівні неофіційному говорять, що масштаби повернення не такі великі, як на це сподівались автори законодавчої ініціативи, але цей термін тепер продовжений до 1 березня, і ця правочка з'явилася прямо перед самим голосуванням. Багато з народних депутатів навіть про її наявність, що Комітет з нацбезпеки і оборони її туди засунув, навіть і не знали, чесно кажучи, але тим не менш маємо те, що маємо, закон проголосований і терміни повернення СЗЧ продовження до 1 березня 2025 року. Ну і ще один цікавий і досить такий, ну, сумнівний, напевне, законопроект, який стосується за принципом порушення правил дорожнього руху надання 50% знижки на сплату адмінштрафів за неоновлення даних в ТЦК. Тобто фактично у нас приблизно 6 мільйонів військовозобов'язаних не оновили дані у територіальних центрах комплектування, і законодавча ініціатива від правоохоронного органу полягає в тому, що якщо ти добровільно пишеш заяву, визнаєш свою вину і готовий сплатити штраф за неоновлення даних, тобі держава дає 50% знижки на це, і ти, типу, дешевше тобі це все обійдеться, хоча фактично визнавши свою вину, це означає, що далі тобою ТЦК займається як військовозобов'язаним з усіма подальшими наслідками.
Законопроект ухвалений за основу, команда «Розумної політики» за нього не голосувала, але тим не менш ми детально будемо аналізувати, які правки подавати до другого читання, тому що є шанси, що в найближчому майбутньому його винесуть на розгляд саме для голосування в цілому. Ну і вчора були ще розгляд блокуючих постанов. Я, зокрема, також автор однієї з таких блокуючих постанов на рішення про від 18 грудня рішення Верховної Ради, коли Верховна Рада проголосувала законопроект про єдиний реєстр військових та членів їхніх родин. Суть коротко полягає в тому, що держава створює реєстр, де будуть міститися персональні дані усіх наших захисників-захисниць, оцифроване обличчя цих військових, дані про членів їхніх родин і типу цей реєстр має спростити надання пільг і гарантій і адміністрування цих пільг і гарантій нашим захисникам і захисницям. Але зважаючи, що наша держава постійно знаходиться під ризиками кібератак і хакерських атак з боку російського ворога, наявність такого реєстру, як на наш погляд, несе загрози національній безпеці України, і ми виступаємо проти того, щоб в одному місці концентрувати дані про всіх наших військових і фактично робити його пріоритетною ціллю для хакерських атак з боку рашистів. Тим більше з оцифрованим обличчям, тим більше, вдумайтесь, до другого читання ще й додали, що оцифровувати і давати персональні дані будуть у реєстрах навіть військовослужбовці Служби безпеки України і розвідувальних органів України. Ну, тобто нонсенс, який не вкладається в голову. На жаль, блокуючі постанови, якими ми пропонували скасувати це рішення Верховної Ради, були провалені з двох причин. Перша причина – не надійшла відповідна команда з Офісу президента підтримати ці блокуючі постанови. Друга причина – в залі, коли ми розглядали ці постанови, були присутні десь у районі 30-40 народних депутатів. Фізично не вистачило би 226 проголосувати за ці постанови. Коротко по цьому тижню все. Хочу ще сказати, що протягом останніх днів ми з командою «Розумної політики» зареєстрували дві важливі законодавчі ініціативи. Перша стосується одноразової грошової виплати у випадку підписання військовозобов'язаним контракту з Збройними силами України або іншими формуваннями військовими. Про це детальніше розкажу згодом з усіма деталями і розмірами цих грошових виплат, що ми пропонуємо на законодавчому рівні закріпити. І другий законопроект – це зміни до податкового і митного кодексу на ввезення складових для дронів саме для фізичних осіб, які допомагають і забезпечують наші Збройні Сили України, тому що для господарюючих об'єктів вже таке законодавство є, а зараз на безмитне ввезення складових дронів для фізичних осіб, які дуже часто долучаються до саме забезпечення Збройних сил України, ми вважаємо, що це також необхідна складова посилення нашої обороноздатності, також про нього детально згодом розповімо. Друзі, якщо ви хочете бути в курсі, що відбувається в українському парламенті, я традиційно намагаюся про це інформувати. Підписуйтеся на канал, коментуйте, до речі, мені дуже важливий зворотній зв'язок, задавайте запитання, буду намагатися на них відповідати. Слава Україні і всім гарного дня!